І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Елмакатао чи Імакатао. <laughs> Друзі, давайте я буду називати Макатао, так буде зручніше і воно якось звучить. Якщо я невірно прочитав ваш нік, то поправте мене в коментарях. На Т-34-85М карта Енськ. Зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну поки я тут розповідав, хто грає і на чому грає, і де грає. Уже наш герой накліпав 500 демеджа, 500 з копійками, так? На перекаці, так, підловив. Ну і зустрічний бій, напевне, тут буде рубаніна така непогана. І що я знаю про Т-34-85М? Це преміум танк 6 рівня. І, до речі, я рахую, що він на цьому рівні найімбовіший. Так? Чому? Тому що в нього бронювання в лобі корпуса під кутами, так, бронелисти, рикошетний, тому що башта дуже така непогана, так скажемо. І гармата, бачите, перезаряджається от просто як з кулемета. Можна нашмальцовувати, хоча шкода від пострілу не дуже велика, але, в принципі, на цьому рівні доволі така серйозна. Що в нас по бою? По бою, в принципі, нічого такого небезпечного для нас. 1-1. Навіть в плюсі по ХП команди. Так, в цю сторону вже ніхто не хоче їхати із суперників, тому що нахлопушуються тут так жорстко. Жорстоко навіть, я б сказав. Так, треба тут допомагати братішам. Опа, виліз чудік. Чудік-мудік. Тут не прицілився. І бачимо, так, як танкує. Танкує, просто лобом стаєш і все. І однорівневі, тим паче ми в однорівному бою, не проб'ють. А, ми не в однорівневому бою, ми навіть не в топі. Проти сімірок граємо. Нічого собі. І танкуємо. Поки що не єдиної пошкрябини в нас немає. <laughs> Ну, як, пошкрябали хіба що камуфляж. Тут ПТшку забираємо чітко. Один ворог знищено. 1200 настріляно. Не пройшло у нас іще й навіть 3 хвилин бою. Ну і треба, напевно, тут так забились в місто суперники. Їх можна ось так виїжджати із-за кутка, да? Нахлопушувати так. Ну, КВ виїжджає? Не виїжджає вже. Вже він нікуди не виїжджає. Так, 1600 вже настріляв.
Ну, бій такий швидкий. Люблю я такі бої, я не люблю, от як довго там стоять, перестрілюються. Я люблю такі заруби. Ось бачимо, що суперники влетіли сюди в цю вуличку. І вже всі тут нахлопушені. <laughs> Так, ну все-таки, бачите, ми колупали, колупали ту потеху, напевно, ми її заберемо. 6-6 по бою, де такий бій ніздря в ніздрю. Ну, забираємо, забираємо. До побачення. Три вороги знищено. Зараз, напевне, буде і четвертий. Стріляє на підкаліберах, я так розумію, що на ББхах, ну, є, що б ви хто не казали, але все одно, хоч і преміум танк, але вони голдозалежні. Треба заряджати голдові снаряди. Отут скіліще включив, це просто от лайкос. Дивіться. Зведення комфортне, перезарядка дуже швидка, як з кулемета просто валить. Бійця вже заслужив. Так, поки там б'ються, наших тут така вже армада лізе. Тут єдиний тяжик КВ-1С залишився. Квас. Так. Ну, зараз квасика прихлопушений вже тікає, не знаю, куди діватися. <laughs> Ну і чому на голді не пограти, якщо вона в тебе є? Так, якщо в тебе срібло є, на голдових снарядах, в принципі. На поліпшених, так вони зараз називаються. Чудово, значить, у нас 4 вороги знищено, 3000 настріляно. Це я вам, знаєте, дам таку поправку, що на шостому рівні 3000 настріляти, я на десятках стільки не настрілюю, якщо чесно, хоч я і, ви знаєте, дуже такий серйозний скіліще. Ось тут стоїть просто от чітко стоїть Т-29. Т-29, до речі, мені теж подобається танк. Один з моїх найулюбленіших на цих рівнях. Підловлюємо ми носорога, але ми щось не хватило альфи. 3300 вже настріляв. Мені здається, зараз буде п'ятий ворог. Так, чудово. Зараз буде й шостий. Воїн. Чудово, поїхали далі. 11-10, 12-10 в нашу користь. Вже там суперники забились в кутку. Ну там хто забився? Артилерія нам, ну, не буде вона нам небезпечна. Тигр картонний. Його там, напевно, зараз докліпошать, так? І поїхати забрати Т-34-85. Це цей, що прокачуваний, так?
І артилерію, і в нас буде 8 ворогів, і це епічний бій. Опа. А він вже в тили нам заникався. Ну, 150 вибиває, але ж бачите, перезарядка комфортна. Тут ще й арта летить, це що таке? Ах ти ж чудік. <laughs> Побачення. Це він не подумав, що зробив. Так, і дайте восьмого ворога. А, дадуть, наші братіші ззаді їдуть, я думаю, без проблем. Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам слава Україні та всім дякую. До зустрічі.